Друзі, вітаю! Сьогодні тринадцяте квітня, з вами знову Валерій Клочок. Дональд Трамп вчора заявив про те, що ситуація щодо переговорів з Україною та Росією йде добре. А сьогодні росіяни вдарили двома балістичними ракетами по центру Сум, двадцять один загиблий, вісімдесят три людини постраждало, з них семеро дітей. Що це означає і чому росіяни продовжують бити по території України, по цивільних? Давайте я вам спробую розповісти свою версію, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, ну і поширюйте відео друзям. Розпочнемо із заяви Трампа. Трамп сказав, що я думаю, що відносини між Україною і Росією можуть бути хорошими, і ви досить скоро в цьому переконаєтесь. Настає момент, коли потрібно або зробити, або заткнутися. І подивимося, що з цього вийде, але я думаю, що все йде добре. Сказав він на борту свого літака Air Force One, і після буквально кількох годин після цієї заяви відбувся приліт двох балістичних ракет по центру міста, прифронтового міста. Картина справді дуже жахлива, і це все вказує на те, що у Кремлі поки що не збираються припиняти війну, а всі переговори, які проводяться зараз Сполученими Штатами Америки з Росією, не мають ніякого результату. Реакція Трампа ще вчора була більш ніж очевидною на те, що зустріч Віткофа та Путіна разом із Дмитрієвим не принесла результатів, бажаних результатів для Трампа, ну і для нас, звісно, аби росіяни припинили війну. І він продовжив санкції проти Росії. Я не виключаю, що рішення Трампа підписати указ про продовження санкцій, які вводив ще Джозеф Байден, а це дуже показово, друзі. Трамп, який виступає взагалі проти санкційної політики, на цьому наголошую, бо він за мита, він за тарифи, але не за санкції. Але в такий спосіб тисне на Путіна. І якраз після підписання цього указу в Кремлі вирішили все ж таки завдати чергового удару, так само, як і після візиту Дмитрієва до Вашингтону, також росіяни вдарили балістикою по території Кривого Рогу. Там також було багато загиблих. Ці моменти дуже показові. Тобто на сьогоднішній день на Росії є ті, хто готовий говорити зі Сполученими Штатами Америки, а є ті, хто проти цього. Принаймні в мене таке бачення цієї ситуації. І ці два групування, умовно, партія договороздатних, які готові домовлятися зі Сполученими Штатами Америки, вони не можуть впливати повністю на ситуацію на Росії і одномоментно припинити війну. А є ті, хто готовий воювати до краю. Я, в принципі, такі вже вам думки озвучував неодноразово на цьому каналі, і от сьогоднішній удар по території Сум яскраве тому свідчення. Як будуть розвиватися події далі? Звісно, тепер слово за Трампом. Він має сказати те, що він озвучив у сьогоднішньому коментарі. Або зроби, або заткнись.
В такий спосіб він, як на мене, повинен е, чітко сформулювати свою позицію, як він буде далі підтримувати Україну, чи буде він передавати нам зброю, чи він просто махне на все рукою і вийде з цього процесу. Я не виключаю і один, і другий варіант, але, звісно, для Трампа репутаційний дуже буде серйозний удар, якщо він скаже, що все, переговори неуспішні, я тепер розвертаюся і взагалі ніяких на себе зобов'язань щодо припинення російсько-української війни не беру, цим має займатися Європа. Але чи готова буде Європа це зробити? Знову ж таки, питання дуже-дуже спірне, риторичне, тому що в Європейському Союзі самі побоюються, що Росія може найближчим часом за три-чотири роки, а для Європи це дуже-дуже мало часу, розпочати атаку на одну із країн НАТО. А якщо буде удар по одній з країн НАТО, то відповідно до такої війни будуть долучатися і інші члени Альянсу. Або їм треба буде пояснити, чому вони цього не роблять. Ще одна примітна деталь, що Трамп, в принципі, не задоволений як і Україною, так і Росією. Буквально напередодні візиту Стіва Віткоффа до Москви речниця Білого дому заявила про те, що Дональд Трамп розчарувався як діями Росії, так і діями України у питанні припинення війни. Але тепер, після цього удару Кремля по території Сум, незалежно від того, скільки там угрупувань, хто виступає за мир, хто виступає за продовження війни, все-таки вони представляють одну країну, не до країну, скажу так, Росію. І це вони б'ють по території України по цивільних і вбивають дітей, військових і взагалі продовжують неспровоковану війну. Трампу доведеться прийняти на себе цей удар. І рішення, які будуть ухвалені ним в найближчі дні, я вважаю, будуть визначальними, аби ми могли зробити з вами аналіз того, як будуть розгортатися події російсько-українській війні. Тим часом міжнародні гойдалки тривають. Учора в Туреччині на одному із таких великих зібрань були присутні міністри закордонних справ різних країн і високопоставлені чиновники країн Європейського Союзу, країн Центральної Азії, Росії в тому числі. Там був Лавров, про якого я вам згадував у вчорашньому відео, і в тому числі там був і очільник закордонного відомства України, і майбутній канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Я хотів би звернути вашу увагу, друзі, на те, що говорив Сибіга і що говорив Фрідріх Мерц. Наш очільник закордонного відомства Андрій Сибіга заявив про те, що Північно-Атлантичний альянс може бути посилений Збройними силами України. На сьогоднішній день, каже він, ми маємо сто десять бойових бригад Збройних сил, які фактично навчені в боях. Це ті бригади, каже Сибіга, які можуть безпосередньо посилити спроможності Північно-Атлантичного альянсу у разі нападу, наприклад, Росії на одну із країн НАТО. Але для цього Україну треба прийняти в Північно-Атлантичний альянс, це абсолютно логічно і зрозуміло. І він говорить про те, що питання членства України в НАТО не можна прибирати з порядку денного, бо йдеться про всю трансатлантичну безпеку. Погоджуюсь, але у Європі і в Сполучених Штатах Америки так, на жаль, не думають.
Згаданий мною майбутній канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, який швидше за все обійме свою посаду приблизно десь шостого-сьомого травня, сказав, що Україна не зможе вступити до НАТО та й навіть до Європейського Союзу, допоки не припиниться війна. Але от припиняти швидко війну Європа, ну я принаймні поки що не бачу, щоб збиралася. Тобто її дії швидше спрямовані на те, аби в процесі того, як триває війна, підготуватися самим краще до можливого протистояння з Росією. Ну, загалом нічого, скажу так, немає екстраординарного в цьому, тому що кожна країна в першу чергу дбає про свою власну безпеку. Загалом Мерц підтримує наші євроатлантичні прагнення і каже, що та країна, яка перебуває у стані війни, не може стати членом НАТО, але вони точно колись ним будуть. Принаймні це дуже далека перспектива для України на даному етапі. Те саме стосується і нашого членства в Європейському Союзі, хоча окремі країни виступають за те, щоб нас прийняли туди якомога швидше. Але я чим далі, тим більше бачу риторики про те, що ну не дуже поспішають країни-члени Європейського Союзу нас долучати до своєї спільноти. І Фрідріх Мерц, який робив дуже багато привабливих заяв в період виборчої кампанії, і навіть уже ось після виборів на адресу України, чим далі, тим менше стає прихильним у своїй риториці до нашої держави. Він каже, так, ми не відмовляємося Україні допомагати, але ну, говорити про те, що Україна може бути в НАТО, як бачите, тепер і в ЄС, ну, я не поспішав би. І каже про те, що очікувати швидкого краху режиму Росії не варто. Російський народ історично терплячий, а жорстока експлуатація – це частина їхньої політики. Ну, тут з ним складно не погодитися, направду так воно і є. Але те, що можна поламати хребет Росії, ну це ж очевидно, ми це продемонстрували ще у дві тисячі двадцять другому році, коли отримали допомогу військову зі Сполучених Штатів Америки. Ми провели дуже успішні операції в Харківській області, на Херсонщині, але нам сказали, не поспішайте. Ну так, принаймні, воно тепер виглядає. І в Україні в цій ситуації доведеться ухвалювати рішення. І рішення, яке буде спрямовані на те, аби показати і продемонструвати всьому світу, що Україна готова і далі боронити свій суверенітет і незалежність. З відповідним інтерв'ю з'явився в інформаційному просторі заступник керівника Офісу президента Павло Паліса. Ви вже, певно, його знаєте, він стає потрішку медійною особистістю. Він входить до переговорної групи щодо технічних питань, які працювали разом із американцями в Ер-Ріяді, і він все частіше коментує окремі, скажу так, зовнішньополітичні та внутрішньополітичні треки. І що він, власне, говорить? Інтерв'ю було доволі велике, він давав його виданню Бігус інфо, він там говорив про те, що вже близько п'ятисот контрактників є у віці від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, хотів би бачити більшу кількість, але, каже, тут інші моменти, які впливають на масштабування цього проекту, ну, я не буду на них зупинятися, це не настільки зараз важливо. Він говорить про те, що Україні потрібно бути сильнішою і сильною настільки, щоб в майбутньому чинити спротив російській агресії, тому що Росія точно нам довго другом не буде. Погоджуюсь на сто відсотків. Говорити, що в перспективі через десять, двадцять чи тридцять років у нас буде якась там велика дружба з росіянами, в принципі, нині не доводиться, тому що Пам'ять ще довго буде жити і у нас, і у наших дітей, і внуків за ті злочини, які Росія вчиняє проти нас. Але, каже він, щоб бути сильною країною, служити повинні всі. І він говорить, якщо Україна не буде достатньо сильною, ми зможемо, ми можемо знову зіткнутися з ситуацією двадцять другого року. Для того, щоб цього уникнути, необхідно збільшувати чисельність армії. Про збільшення чисельності армії або хоча б утримання її в тій кількості, якій вона нині є, я вже чую не вперше. Про це говорив президент України, і в тому числі інші високопосадовці, і вище командування Збройних сил України. Нині ж Паліса говорить про те, що у сучасному війську вистачить роботи для всіх, і чоловіків, і жінок, наголошує він. І як приклад наводить приклад Ізраїлю. Про те, що ми будемо як Ізраїль, ми вже чули давно. Зараз, як на мене, Офіс президента України запускає цю тезу не випадково і спробує її прокачати у суспільстві. І, крім того, Паліса сказав, що ну, можна було б встановити мінімальний срок обов'язкової військової служби, ну, десь приблизно один рік. Він не стверджував, що точно треба і всіх жінок, от прямо нині залучати до війська, але як ідея це пропонується. Чому так? Ну, справді, тут два моменти. По-перше, що Україна повинна мати сильну армію, я в цій частині з ним погоджуюся. Потрібно, це вже додаю від себе, наводити лад із мобілізацією. Також потрібно думати про те, як реформувати Збройні Сили України, потрібно думати, як проводити демобілізацію, бо це дуже-дуже важливо. Ну і загалом роботи щодо Зе Се У дуже багато. Але на сьогоднішній день головним проектом, який вбачає для себе команда Зеленського, є проект Збройні Сили України. Незалежно від того, чи буде тривати війна, чи вона буде припинена. Щодо воєнного стану, з'явилася інформація про те, що він може бути продовжений вже наступного тижня. З п'ятнадцятого квітня у Верховній Раді можуть розглядати подання президента про продовження воєнного стану до шостого серпня. Ну, принаймні, це поки що така інформація від народних депутатів, вона нічим не підтверджена, але, як на мене, дуже-дуже показова. Втім, загалом очікувати якогось іншого рішення в умовах того, що творить Росія, ну, як на мене, друзі, то не варто. Але я все ж таки акцентую вашу увагу на тому, що переговори не закінчилися. Трамп абсолютно очевидно дуже злий на Путіна. Злий на тих, хто на Росії продовжує цю ганебну війну. Він йде на контакти з окремими групами Кремля, наголошую, з окремими групами Кремля, але не з усіма. Показово, що Білий дім відмовляється спілкуватися із Лавровим. Не випадково візит Віткофа співпав з відрядженням Лаврова до Туреччини, де той, маю на увазі Лавров, наговорив дуже багато дурниць.
І сьогодні фактично Росія пішла на ескалацію в відносинах зі Сполученими Штатами Америки. Не думаю, що це дуже сподобається Трампу і його команді. І за цим, друзі, також слідкую. І на завершення додам вам ще одні інформації щодо ще одних переговорів, які проводить команда Дональда Трампа, це переговори з Іраном. Ви добре знаєте, що Віткофф є спецпосланцем з питань Близького Сходу в тому числі. І він проводив переговори з очільником закордонного відомства Ірану буквально вчора в суботу. Наступний раунд переговорів буде вже дев'ятнадцятого квітня, ну принаймні це попередня інформація. Сьогодні видання Wall Street Journal пише про те, що вони дізналися про вимоги Ірану, які той висуває Білому дому для підписання угоди. Ну, по-перше, це швидке пом'якшення санкцій Сполучених Штатів Америки, пов'язаних з атомним сектором Ірану. Також Іран був би готовий повернутися до рівнів збагачення Ірану, які передбачала ядерна угода до дві тисячі п'ятнадцятого року. Ну, власне, з цієї угоди Трамп сам і вийшов. Також вони наполягають на доступу до мільярдів доларів іранських активів, які заморожені за кордоном, і припинення тиску з боку Вашингтону. Ну, як на мене, <laughs> all-inclusive, але я не думаю, що Білий дім на це піде. Втім, також за цим слідкуємо, тому що нині е, історія з початком ще однієї війни на Близькому Сході проти Ірану на паузі. Чи буде ця пауза тривати довго, чи вона буде порушена, все буде залежати від того, якими будуть результати переговорів Вашингтону та Тегерану. Але те, що це вже є прямими переговорами, і це вже не заперечують навіть на Росії, ну то це так, друзі. Тому це нині актив Трампа. І я не поспішав би зараз, друзі, ставити крапки у всіх питаннях, якими займається саме Білий дім, і щодо переговорів з Росією, хоча тут, да, ситуація дуже-дуже напружена. Як на мене, ми зараз в кульмінації, і розв'язання цієї кульмінації ми побачимо, як на мене, найближчими днями. Дякую, друзі, що були на каналі. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!